Ну, що ж у вас всі пісні про нещастя, про страждання? У вас є щось веселіше? М?
Я вас прошу, я вас благаю. Щось веселіше, жартівливе, танцювальне.
Може, гречаники?
Гречаники. Починайте. Гречаники.
Нема хліба, нема сала, все комунія забрала, ні корови, ні свині, тільки Сталін на стіні. Баби мої гречаники, комуністи начальники, а мужики батраки, а чекісти дураки. Батько в созі, мати в созі, діти плачуть на дорозі, як побачать ГПУ, ховаються в кропиву. А!
Хто наступний?
Напевно, я.
Що це?
Оце і є душа. І місце її всередині, між деками. Без душі бандура не співає, бо голосу нема.